Подарувати новорічне свято малечі та дорослим. У Тернопіль завітала доставка казки від Нової пошти. На театральному майдані розгорнули святковий трак та імпровізовані снігові кулі, а ось зустрічали гостей на локації казкові герої.
Ми мали справи неподалік, домовилися, що йдемо купимо какао. І діти зразу такі: мама, що таке, що таке? О, інопланетяни, космонавти. <laughs> І в нас є книжечки від Нової пошти, ми їх давно читали ще минулого, позаминулого року. І вони такі: мама, це герої з наших книжок, ми не пам'ятаємо, як їх звати, але ходи подивимося.
Протягом місяця декоровані траки Нової пошти будуть доставляти новорічне свято Україною. Машини перетворюються на яскраві майданчики із сучасним інтерактивним шоу, казковими декораціями та міні-ярмарком. Кожна дитина має можливість відвідати театралізовану виставу та разом із ельфами виконати місію від головного чарівника.
На нас позвонив е, Святий Миколай і сказав нам зробити подарунки дітям. Е, Спочатку ми таку посипку, коко, ну, е, макарони сухі клали, а потім ми поклали шоколадки і посипали ще такою стружкою. Там ельфи нам допомагали, давали, що нам робити. Та там були, нам давали наклейки, щоб ми поставили. І нам роздали такі книжечки нового сезону.
Тож малеча допомогла врятувати свято та спакувати подарунки, а наприкінці й самі отримали їх.
Це магія, коли дітки приходять, там є чарівник, який до них звертається, вони роблять добро, допомагають пакувати подарунки до Різдва. Це саме ті емоції позитивні, які потрібні нашим діткам. І там всередині справді все казково. З'являються подарунки, коробочки, вони пакують, декорують. І вони думають, що вони це роблять для інших, а в кінці такий сюрприз, що виявляється, це для них.
Казкові герої також зігрівали дітей спільними руханками. Доставка казки стартувала шостого грудня у Києві. За місяць виставу побачать у вісімнадцяти містах країни – від Тернополя до Олександрії, від Полтави до Стрия, від Івано-Франківська до Ірпеня та Немирова. Відвідування святкової локації та участь у виставі безоплатні. Поряд із траком можна зробити фото на святковій зоні від MasterCard, а також відвідати різдвяний ярмарок, де можна купити новорічні сувеніри. А якщо у вас картка MasterCard, то ще й отримати знижку десять відсотків. Аби поринути у новорічну атмосферу, варто лише зареєструватися на сайті «Доставка казки до вашого міста».